Боже, сподіваюсь, мене за це не забанить YouTube. Чесно скажу, це повна жопа. Всім привіт і ласкаво прошу на мій канал. Я продовжую публікувати річні таропрогнози для кожного знаку зодіаку. І сьогодні в нас на черзі раки. Ви мені скажете: "Наталя, взагалі-то вже половина січня пройшла, ну как бы ты чуть-чуть опоздала". Я вам скажу, і що? Половина січня може і пройшла, але рік тільки починається. Так що сідайте зручніше і давайте дивитись. Ми розглянемо кожен місяць 2025 року з точки зору особистісного розвитку, особистого життя, роботи, фінансів, інколи навіть здоров'я. А ще також окремо розглянемо кожен квартал. Ви отримаєте свою дорожню інструкцію з того, як прожити 2025 рік якнайкраще. Так що давайте дивитись. А мене звати Наталія Миронова, я магістр філософії, консультант з психолого-філософських питань та арт-терапевт за освітою. А працюю я ще й тарологом та відьмою. Ні, я не буду зараз діагностувати вам всування кожному і казати, все, щоб я його зняла, винось з дому останню корову. Моя мета полягає в іншому. Я хочу, щоб кожен українець міг покращити свій внутрішній ментальний стан. Тому що коли поруч досі знаходиться одна недокраїна, ментально здорове суспільство – це неабияка перевага. Перший квартал 2025 року для раків буде проходити під арканом двійки жезлів. Раки, будете з кимось бодатися, будете з кимось комусь щось доводити, якісь суперечки, якісь дискусії достатньо гострі. Будете думати, що всі навколо якісь барани, що вони нічого не розуміють. І це більше не про ненависть, а про якусь конкуренцію. Вам доведеться постійно з кимось конкурувати. Причому як і в реалізації, в роботі, так і в звичайному, і в особистому житті. Якщо в реалізації це дуже класно конкурувати, доводити комусь, що ви гідні свого місця, гідні кращої, можливо, посади, кращих фінансів і так далі, вас це буде спонукати якось розвиватися, спонукати якось чогось досягати, то в особистому житті ви можете перейти в цю позицію, коли я перепрошую, просто почнете бикувати. Да, звісно, дискусії – це окей, звісно, партнер чи партнерка не завжди буде погоджуватися з вашими думками, і ви не завжди будете погоджуватися з думками партнера чи партнерки, але ось тут перші 3 місяці дійсно обережно, тому що інколи буде такий не по ділу наїзд. Стосовно здоров'я також будьте обережними, тому що перші 3 місяці 2025 року є підвищений ризик алергічних реакцій, висипів на шкірі та якихось запальних процесів. Не надто масштабне якесь там запалення, якесь жопне, але достатньо відчутне. Також можливий жар, температура, тому акуратно. У січні 2025 року ви перебували під арканом королеви мечів. Ви почали думати головою просто на максималках. Ви почали керуватися не емоціями, а розумом в першу чергу, що, звісно, дуже похвально. В особистісному розвитку в січні якнайкраще було проходити якісь курси, подкасти, книжки, от саме інтелектуальна праця. В кар'єрі та роботі ви могли стати більш сильною, ви могли отримати підвищення або закласти фундамент для підвищення. А також ви могли помітити в собі нову рису, ви можете підлаштовуватися під будь-яку людину, Змінювати маски, якщо потрібно, да, але всередині залишатися незмінною. Але також, якщо у вас буде дуже сильний вплив квартальної карти, да, коли ви з усіма бадаєтесь, то може бути абсолютно кардинально інакший вплив. Ви просто ні з того, ні з сього такі: все, я увольняюсь. Наприклад, будували, не знаю, кар'єру в одній компанії 10 років, одним днем психанули і звільнилися. То з цим обережно, будь ласка, приймайте залишок місяця всі рішення достатньо зважено. В особистому житті, якщо ви самотні чи самотні, то, скоріш за все, так все і лишиться, тому що королева мечів, вона така відсторонена достатньо, ви можете нікого до себе просто банально не підпускати. Вам навпаки буде хотітися руйнувати, а не створювати нові стосунки. Якщо ж ви в сталих стосунках, то тут теж є дуже високий ризик розійтися або достатньо сильно посваритися, тому що квартальна карта вас спонукає на якісь сварки, і королева мечів так само вона може будувати, будувати, будувати стосунки, потім одним днем така: пока. Тому, будь ласка, приймайте всі рішення зважено, тому що потім згодом ви можете про це пошкодувати. Стосовно здоров'я можуть бути якісь аналізи або планові операції, саме планові, тому якщо ви їх планували, то це окей. Лютий 2025 року пройде під егідою шістки дисків. Це більше про якусь больки-міньки стабільність. Знаєте, я б сказала, все буде плюс-мінус як завжди, місяць типа не кармічний, тобто, в принципі, буде все от, ну, нормально. Буде ваша стабільна гарантована зарплата, буде ваше стабільне життя таким, як ви його звикли, в принципі, бачити. А якісь будуть зустрічі з друзями стабільні, нормальні, нічого такого там супер нового нема. В роботі плюс-мінус буде все так само. Якщо ви якраз будете в пошуках роботи, то є підвищена вірогідність знайти собі роботу з стабільною постійною заробітною платою. В особистому житті, якщо ви не в стосунках, то у вас можуть бути якісь відносно такі, ну, непогані, нормальні побачення. Якщо ви в стосунках, то все плюс-мінус залишиться без змін. У березні 2025 року ви можете впасти прямо в депресивний епізод, не просто буде такий поганий настрій, а саме така депресивна криза. Повилазять назовні всі ваші глибинні страхи, які ви могли ігнорувати, які ви могли не помічати, які вже давно потрібно було пропрацювати, а ви там, ну, пізніше, там зараз не на часі, зараз нема коли, і якраз от березень скаже «пора». Що, звісно, буде не сприяти вашому особистісному розвитку, тому що буде хотітися просто лягти на дивані, щоб ніхто не чіпав. Насправді це не найгірша стратегія, але головне, щоб ви поки лежали на дивані і там косплеїли картоплю, ви не просто лежали і дивились серіальчики, а ви віднайшли в собі ось цілі, мотиви, ідеї, бажання, ваше внутрішнє світло. Тому що аркан місяць нам підказує, що внутрішнє світло, воно в нас залишилося, воно нікуди не подівалося. Ваша задача його віднайти. Що вас мотивує жити, що вас драйвить, що вас викликає стан щенячого захоплення. Тільки через внутрішній самоаналіз і Проходження, усвідомлення повне своїх внутрішніх страхів, ви зможете вийти з цього депресивного епізоду. В особистому житті, якщо ви жінка, то у вас буде такий жіночий магнетизм, і ви зможете взяти чоловіка під каблук, що називається, ви будете на нього прям впливати неймовірно, і причому неважливо, чи ви маєте сталі стосунки, чи ви зараз без стосунків, ви кого захочете, того собі к ручкам приберете. Якщо ж ви чоловік, то вітаю, в цьому аркані вас приберуть під каблук. В принципі, ну, не завжди все погано. В роботі та бізнесі може бути таке, достатньо такий каламутний стан, вас можуть десь обдурити, можуть десь не до кінця розказати про якісь умови, не до кінця виплатити зарплату, і це вас буде так, знаєте, такий дискомфорт, буде хотітися щось інше робити, а сил на те нема. Тому так, проходимо свої внутрішні страхи і потім починаємо жити своє краще життя. Якщо все ж таки не вийде це зробити, то принагідно нагадую, що я ще й психолог і навіть маю відповідну освіту. Я не веду терапію заради терапії роками, я маю на меті здихатися від своїх клієнтів, просто щоб у них якомога швидше все стало класно, щоб жити своє краще життя. Тому якщо ви заплуталися, якщо ви не знаєте, куди рухатися, якщо вас не вдається побудувати життя своєї мрії, якщо ви через щось занепокоєні, то запрошую до себе в Instagram. Другий квартал 2025 року у нас під егідою королеви жезлів. Знаєте, у вас буде так напруга зростати, я б сказала, тому що королева жезлів – це стан такий, знаєте, як от на пічці стоїть каструлька з водою, і вода ось-ось почне википати. З негативу ви можете відчувати підвищену дратівливість, занадто агресивними ставати, прям от як вулкан. А з позитиву королева жезлів, вона така strong woman, побудем немножко. Вона людина, яка будує себе сама. Тобто ви можете прокачатися в самореалізації, отримати підвищення, побудувати свій бізнес, відкрити свій бізнес, або якщо ви вже підприємець, то вийти, наприклад, на ринок нової країни тощо. От так от прорости і, зокрема, прорости у заробітку. В особистому житті, якщо ви не в парі, то це буде на вас впливати так, що не буде спонукати вас активно діяти. Тобто ви будете більше так в вичікувальній позиції, у вас підвищаться ваші запити, що само по собі є дуже добре, та? Треба себе цінити, треба себе любити, врешті-решт, але ви не будете діяти якось достатньо активно. Да, звісно, я, може, красотка, ти на мене подивись, пожалуйста, ну і все, і я тобі глаза повиколупую. Боже, сподіваюсь, мене за це не забанить YouTube. Якщо ж ви в парі, то особисте життя буде наповнене напругою, так, але напругу можна буде знімати в ліжку, наприклад.
У квітні 2025 року ви будете під егідою аркану Зірка, і це прям про ваші рожеві окуляри. Ви будете з одного боку ставити собі такі високі цілі, ви будете до них прагнути, прям тягнутися, але з іншого боку, ну, типа, можете з цілями чуть-чуть переборщити. Знаєте, просто в рожевих окулярах такі: боже, я ставлю собі за ціль полетіти в космос, а ви там, не знаю, спортом ніколи не займалися і взагалі там хіляк по житті. Ну, наприклад, да? І все. І потім, звісно, буде дуже боляче, коли ці рожеві окуляри розбиватимуться склом всередину, тому завжди перевіряйте всі ваші ідеї на життєздатність. Тобто, чи дійсно моя оця супер ідея, чи точна ідея купити квартиру за один місяць, це типу реально, чи може треба більше грошей підкопити, то буде у вас така мрійливість, зачарованість, прагнення до якихось вищих ідеалів. В роботі та самореалізації, в принципі, це прикольно, тому що ви зможете більше додати творчості, такого нелінійного сприйняття, креативу. Знаєте, коли ви бачите красу і унікальність і неповторність в кожному моменті, і це буде допомагати шукати в роботі чи бізнесі нестандартні рішення. Дуже цікаво. Але в особистому житті аркан Зірка, він є достатньо небезпечним, тому що через рожеві окуляри ви не будете тверезо сприймати ані своє особисте життя, ані свого партнера чи партнерку, ані потенційного партнера чи партнерку. Ви, знаєте, будете як Асоль, чекає свої алі паруса, і, типа, ви це будете чекати свої ідеальні стосунки, але ідеальних стосунків не існує. Це тільки в книзі такий корабель з алими парусами припливе, ну, а в нас, дівчатки, насправді ідеальних людей не існує, вам це треба буде прийняти. Також, якщо ви вже в сталих стосунках, то цьому місяці ви можете така, знаєте, типа, розчинятися в партнері. Якщо він щасливий, то і я щаслива. Ми єдине ціле. Серйозно. Ви цілісна, зріла, прекрасна особистість. Давайте без цієї фігні. У травні 2025 року ви знову повертаєтеся до свого депресивного епізоду. Раки, ну, що таке, я не розумію. Знову ж таки, все, в принципі, те, про що я вам казала. Буде хотітися ні з ким не розмовляти, буде хотітися зачинитися вдома, косплеїть картошку в підвалі, буде хотітися, щоб вас всі залишили в спокій, навіть ця жінка в зеленому костюмі, яка сидить і розказує, там, що ви будете оце депресяшничати. Окей, закрийтеся вдома, менше спілкуйтеся з людьми, це окей, не треба там над собою знущатися і прям примушувати себе виходити з дому чи щось таке. Але в цей час поведіть щоденник емоцій, проаналізуйте своє життя, поставте собі якісь цілі, тільки не в рожевих окулярах, пожалуйста. Тому що, бачите, минулого місяця наставили собі цілі в рожевих окулярах і опять вийшли в депресивний епізод. Ну, типа, фігню придумали. А в особистому житті, якщо ви будете в парі, то буде такий стан, наче вас не розуміє ваш партнер чи партнерка, знаєте, ви наче разом, але іначе окремо один від одного, як от так відсторонення якесь, буде навіть здаватися, що ці стосунки можуть закінчитися. Якщо ж ви самотня, то, скоріш за все, цього місяця нові стосунки ви не знайдете, тому що, ну, щоб знайти нові стосунки, треба виходити з дому. Ви не хочете виходити з дому. В роботі та бізнесі вам буде здаватися, що ви оперна, у вас таке нелінійне сприйняття вообще, але вас ніхто не понімає.
300 чоловік в компанії, вас одну не понимають. Да? Чуть-чуть так відстрілюємо, на що я натякаю. Не треба вважати себе там обраною, білою вороною і так далі. Це просто ось такий депресивний епізод. Да, краще більше проводити часу на самоті, але на самоті з самоаналізом. Не самонакручуванням, я сама погана, в мене ніколи нічого хорошого не буде, а самоаналіз. Я зараз проживаю ось такі емоції, мені зараз погано, як я можу жити краще, що я можу зробити, щоб цього більше там, наприклад, не повторилось. У червні 2025 року буде п'ятірка жезлів і буде вам трошечки складненько в кожній галузі життя. По-перше, це про те, що все, що б ви б не робили, буде супроводжуватися якоюсь невеличкою перешкодою. Знаєте, там виходите з дому, в останній момент зламався каблук, там, не знаю, зламався ніготь, тільки вийшли там з манікюру, їхали на весілля. От такого плану. І вам будуть здаватися будь-які от такі перешкоди просто якогось вселенського масштабу, що їх неможливо подолати, і ви така, ну все, розламався каблук, значить я тепер не виходжу з дому, не йду на цю співбесіду, не йду на це побачення і так далі. І ми якби ігноруємо факт того, що вдома ще є якесь взуття, і ним якби, ну, можна скористатись. Цей місяць про те, що будуть не цілий прям місяць, але будуть періодично повторюватися ситуації, коли вам буде здаватися, що перешкода для вашого життя, там, для ваших якихось ідей, цілей настільки велика, що її неможливо подолати. Але насправді це буде лише здаватися. Наведу приклад. Зараз у мене перед оком ніготь. І він, мені здається, просто огромезний. І я вам зараз буду розказувати, який в мене огромний ноготь. А у вас на екрані це буде якась така маленька курдупелька. А істина, вона буде десь посередині. Тобто він не такий величезний, як мені здається. І це в кожній галузі. На роботі будуть якісь, знаєте, ви будете постійно об щось спотикатися, будете робити якісь невеличкі помилки, які вам будуть здаватися, то все просто конець света. В особистому житті так само, якщо ви маєте сталі стосунки, то можуть бути такі невеличкі сварки, можуть бути невеличкі перешкоди до того, щоб ви там, наприклад, з'їхались, якщо планували з'їхатися, або там сходили на побачення, якщо там планували там на нове побачення сходити. Якщо ж ви самотні чи самотні, то нові стосунки, скоріш за все, не побудуєте, тому що до того будуть перешкоди. На весь цей місяць вам одна єдина порада – не здаватися, вам треба дожимати, тобто проломити ось цю перешкоду, яка буде вас супроводжувати цілий місяць. Пам'ятайте, вона не така велика, якою вам здається. Це дуже важливо. Ну, вам же ж треба жити ваше краще життя. Так, ну, типу, все, <laughs> живіть. Третій квартал 2025 року для вас під егідою трійки чаш, і це про таке приємні розмови, гарно проведений час. От такі, знаєте, будуть зустрічі з різними людьми і по роботі, і в особистому, і просто так, от там, де вам буде от комфортик, гарний настрій, гарна компанія, приємна розмова, от, ну, nice to have. Але в роботі, знаєте, коли ми такі розслаблені, в принципі, нам так нормальненько, що ми робимо на роботі? Правильно, нічого. Тому весь квартал трошки треба буде піднапрячь булки для того, щоб досягати робочих цілей. Тому що на роботі буде, знаєте, от таке ставлення, типа, І так, нормально, коротше, все. Звісно, ну, не завжди ми маємо досягати якихось цілей. Можете там в третьому кварталі, я скажу, коли, наприклад, сходити у відпустку. От, але, ну, типу, весь квартал розслаблять булки, ну, вам надо. В особистому житті, якщо у вас сталі стосунки, ви просто будете, ну, нормальненько проводити час разом з партнером чи з партнеркою. Якщо немає стосунків, то будуть побачення регулярні і різного роду там такі інтересні. Липень 2025 року у нас під п'ятіркою дисків. Готуйте гроші. Краще завчасно, тому що п'ятірка дисків нам завжди вказує, що можуть бути якісь пошкодження майна, марні витрати. Відклали гроші, але там зненацька зуб заболів, витратили купу грошей на цей зуб. Такого плану, там ручка дверна сломалась, хоча там ця дверь вже вдома була 10 тисяч років, все з нею було нормально. І знаєте, от такий самий непідходящий момент вам можуть знадобитися додаткові гроші, тому ви вже підготовлені, подивились цей розклад і зробіть запаси. А в роботі та бізнесі, якщо у вас там стала робота, то теж будуть якісь невеличкі помилки, похибки ваші. Це буде і пов'язано з квартальною картою, тому там ваше ставлення, типу, та не буду напрягатися. Але ще й з зовнішніми факторами, то просто будьте до того готовими і не звинувачуйте себе в усіх смертних гріхах. В особистому житті неважливо, чи маєте ви сталі стосунки, чи не маєте сталі стосунки, ви будете ото, як в тому мемі, вічно надути, вічно недовольний. Будете прискіпуватися до партнера чи до потенційного партнера. А ти точно такий, як мені кажеться, а ти точно це казав? І виконаєш те, що ти казав, а мені кажеться, що ні, а ти таку поганий. Ну, ви думаєте, що нормально буде, да, так будувати стосунки? Не прискіпуйтесь до людини, треба бути попроще. І тут обережно здоров'я, тут можуть загостритися ваші хронічні хвороби, тому звертайте, будь ласка, на це увагу, не відтягуйте поход до лікаря. У серпні 2025 року ви під арканом Імператор. Тут уже якось поцікавіший місяць, тому що імператор повертає контроль у своє життя. Почну з роботи. В реалізації це просто супер, тому що ви можете там, знову ж таки, отримати підвищення або отримати там посаду саме ту, яку ви хочете. Не просто пойти на роботу аби какую, а саме ту, яку ви хочете. У вас високий потенціал до відкриття там своєї справи, до збільшення доходів. І от тут якраз такі енергії, де ви можете стати начальником чи начальницею, якщо ви досі не начальник або начальниця. А в особистому житті буде манічка контроля, буде хотітися контролювати кожен шаг або свого краша, або партнера, і це може бути контроль або там емоційний, або фінансовий, або фізичний, типу не вийдеш за стола, поки не даєш, такого роду. Але з цим потрібно бути обережним, тому що ніхто не любить бути під таким жорстким контролем. Ви, в принципі, ніколи в житті все на 100% не зможете контролювати. І взагалом будьте обережні, манічка контроля, вона буде протягом місяця в різних галузях життя на вас нападати і буде хотітися, знаєте, ви раз навели порядок в своєму житті і такі, все, Ніяких більше змін. От час працює замечательно, нічого змінювати ніколи більше не буду, час найкращий. Але фішка в тому, що життя – це рух, і неможливо застрягати в одному стані, тому що якщо ви застрягнете в одному стані, до вас прийде аркан смерть. Маленький спойлер, він до вас прийде. Тому не перетворюйтеся на консерватора, тільки, як я сказала, так і має бути. Все, більше в житті ніяких змін, все покращилось і хватить. Ні, все, хорош. Рухаємося, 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 рухаємося. У вересні 2025 року у вас трійка жезлів, і це дуже прикольненько, якщо ви плануєте дитину, тому що дуже високий потенціал до зачаття, звертайте на це увагу. Взагалі в особистому житті буде класно. Якщо ви не будете на той момент мати стосунки, то, скоріш за все, в цьому місяці у вас будуть класні побачення. Пам'ятаємо, що наша квартальна карта трійка, тут у нас трійка, тобто будуть якісь регулярні зустрічі, буде якийсь такий активний рух до особистого життя, і, скоріш за все, зустрінете майбутнього свого будущого свого мужика чи жінку. Якщо ви в сталих стосунках, то ви з партнером чи партнеркою прям супер dream team, команда, ви там ставите собі якісь цілі, разом до них рухаєтеся. Місяць для особистого життя достатньо активний. В роботі та бізнесі теж буде teamwork, все під егідою командна робота, ви будете або мати якийсь новий проєкт, або якусь нову задачу на роботі, з якою потрібно буде працювати командно, і це буде достатньо вас драйвити, в принципі, достатньо цікаво, але такі маленьку зроблю ремарочку, знаєте, коли занадто сильно ми працюємо в команді, ми трошечки втрачаємо своє я. Тому от не треба трошечки втрачати своє я. По здоров'ю можуть бути забиття, такі типу синці, можете десь поранитися і трошки занести туди собі інфекцію, тому носіть з собою санітайзер. У четвертому кварталі 2025 року, а я вам казала, раки, що життя – це рух. Якщо ви це законсервуєтеся в одному стані в імператорі, то прийде аркан смерті, ну от і прийшов, ребята, у вас цілий квартал буде, вас буде так не слабо хурделить, будуть якісь кризи, раптові зміни, обломи, переломи фізично на здоров'ї теж можуть бути. Це такий достатньо кризовий період, коли один стан замінюється на інший. Нових стосунків не передбачиться, скоріш за все, сварки, розставання, причому такі скандальні, гучні, з довгими взаємними образами, з розколупуваннями ран партнера і так далі. А в роботі та бізнесі теж кризові. Всі ваші минулі шляхи, вони якби застаріли, треба було давно щось змінити. Ви цього вчасно не зробили, і тому вас бахнула така глобальна криза. Це може стосуватися і фінансів. Просто все, от у перший місяць зараз цього кварталу розкажу, просто все може рухнуть, але ви подивилися цей розклад і будете до того готові. Я сподіваюся, що все буде добре. Вам на цей період рекомендація, якщо щось вже хурделить у вашому житті, то дайте йому дохурделити. Не треба намагатися там, не знаю, закритись вдома, не виходить з дому, щоб там нічого не трапилося. Все одно воно буде траплятися. Будьте гнучкими та адаптуйтесь до цих змін. Те, що вам потрібно, щоб воно залишилося в вашому житті, воно дійсно лишиться. Але якщо чомусь треба піти, і навіть якщо гучно і боляче, Ну, вибачте, доведеться дозволити йому піти. Ну, от жовтень 2025 року під арканом вежа, ну, чесно скажу, це повна жопа. Тому що вежа – це щось гучне, вибух, криза, стан облому, все руйнується, просто може всі ваші звиклі звички, всі ваші звиклі цінності просто знищитися під корінь. В роботі та бізнесі теж може бути звільнення, крах надій, планів, скандали, сварки. В особистому житті теж може бути руйнація стосунків гучна така. Скандаліще скандал. Просто тут вежа поєднується зі смертю, це такі достатньо сильні трансформаційні, нестабільні аркани. Тому просто будьте готові, вам цей період потрібно пережити, але, знову ж таки, ви підготовлені, і для того, щоб вежа не програлася таким капцом, вам потрібно до неї підготуватися яким чином? Компенсувати її майбутнє значення. До того, як вона до вас прийшла, створити собі зміни. Якого роду ці зміни? Вам вже давно від чогось потрібно було відмовитися, ну, там, коли настане цей місяць, да, потрібно буде, точніше, від чогось відмовитися, і ви будете дуже довго це відтягувати. Це може бути стосунки, це може бути робота, це може бути що завгодно. І ви такі, та потом, хай ще побуде. Знаєте, оце присказку «кінь здох, злізь», погугліть. До того, як вежа настала, потрібно буде від чогось відмовитися. Наприклад, вам давно треба було оновити смартфон, і ви такі, та потом, боже. І тут ви в грозу застрягаєте в полі, гроза жорстка, молнія фігачить, ви така, боже, я не можу навіть викликати таксі, тому що в мене зламаний смартфон, треба було його давно замінити. От те, що вам вже давно треба було відмовитися від чогось, викинути, завершити, знищити і так далі, знищить це до того, як настав цей місяць. Але якщо ви того не зробили і вас вже там хурделить по життю, то знову ж таки все, просто реагуємо на зміни. Вежа ніколи не зносить в нашому житті те, що нам дійсно потрібно. Тому просто щасливих вам голодних ігор. Ви точно психолог. Листопад 2025 року вас під егідою туза чаш, і це про те, що ви будете виплескувати свої емоції на все на світі і на всіх, на інших, на друзів, на колег, на партнерів, на мам, пап, собак, котиків і так далі. Це непогано, тому що емоції потрібно так не тримати в собі. Тут я навіть вас буду заохочувати, тому що якщо ви будете тримати емоції в собі, то це, знаєте, як неможливо сходити в туалет. Коли ми не можемо в туалет сходити дуже довго, що спочатку? В нас болить животик, але потім токсини розходяться по організму і може навіть викликати якісь супутні захворювання. Так само емоції, які ми собі, якщо ми їх собі приховуємо, спочатку у нас просто поганий настрій, потім трошки псується якість нашого життя, а потім можуть піти якісь супутні захворювання, тому що дуже багато хвороб дійсно йдуть від стресу, від нервів і так далі. Ви тут, да, будете випльоскувати свої емоції, що саме по собі непогано, але пам'ятайте, що це туз чаш і це туз – це одиничка, тобто ви будете думати тільки про себе, хочеться комусь, щоб ви випльоскували на них свої емоції, не хочеться, вас це не буде хвилювати. Це дуже погано для особистого життя, тому що особисте життя та стосунки – це парна взаємодія. Двоєчка, да? А тут ви один чи одна така, от все, от я і все вокруг мене.
То з цим, будь ласка, обережно. Тут теж є високий ризик завершити сталі стосунки, тому що пам'ятаємо квартальну карту і пам'ятаємо, що тут достатньо таки високий рівень егоїзму. На роботі буде бажання кайфувати від діяльності, але враховуючи квартальну карту, це буде робити дуже складно. Тут теж можете сходити ко мені, психологу. І грудень 2025 року, він, в принципі, рік для вас завершиться, ну, непогано, ви переживете оце те, що вас там хурделило, я вас вітаю! І все буде відносно стабільно під егідою принцеси дисків. До речі, теж високий рівень можливого потенційного зачаття дитини. Якщо плануєте дитину, то в особистому житті у вас, якщо залишаються стосунки, <laughs> то все стабілізується, і ви будете давати партнеру чи партнерці підтримку, і вам будуть давати підтримку, і це будуть такі сталі, глибинні, класні стосунки. Якщо ж ви на той момент будете самотня, то нових стосунків, скоріш за все, не прийде, тому що пам'ятаємо квартальну карту смерть, і ви будете трошки закрита емоційно. Та? Якщо ми закриті від людей, вони це відчувають, відповідно, вони до нас не йдуть, відповідно, ми ні з ким новим стосунки не заводимо. В цьому місяці, до речі, я рекомендую частіше зустрічатися з друзями, тому що вони вам допоможуть трошечки розкритися, трошечки згадати про те, якою ви була, і трошки відчути себе щасливішою. В роботі та бізнесі у вас будуть перешкоди, але вони будуть в плюс. Ви будете чогось очікувати, чи то нову угоду, чи це нове призначення, чи то якийсь новий контракт, чи то, можливо, якусь нову посаду, чи то нову можливість. І буде все відбуватися, це очікування довше, ніж вам би того хотілося, але, повірте, воно вам буде в плюс. Там воно якби буде, ви отримаєте свою винагороду за очікування. Ось таким буде ваш рік. Дійсно є і депресивні епізоди, і якісь щасливі моменти, злети і падіння, але тепер ви до того готові, тому що Таро не передбачають злий неминучий рок. Вони нагадують нам про те, що ви готові, ви знаєте, що може трапитись, ви можете це унеможливити, ви можете це переграти, і я впевнена, що ваш рік тепер буде просто супер класним, яскравим та насиченим. Я сподіваюся, мій розклад був для вас корисним. Не забудьте на мене підписатися. Забігайте, до речі, в мій телеграм-канал, там дуже класні штуки про релігієзнавство, про магічні практики, про таро. Вам точно буде цікаво. Там у нас таке класне ком'юніті, я роблю навіть такі трошки індивідуальні розклади, то це точно стане вам у нагоді. І до зустрічі у нових відео, і най у вас буде найщасливіший 2025 рік.